Непальська народна казка Гончар. Жив колись у Непалі гончар, великий шанувальник бога Шиви. Тільки випадала йому яка вільна часинка, він молився Шиві день у день, ходив до сільського храму, не пропускав жодного свята на честь Шиви, постився, коли належало, і роздавав милостиню бідним. Був той гончар дуже чесний ремісник, і посуд виходив у нього причудовий. Лише одне засмучувало його. Хоч як він мудрував, а не міг зробити так, щоб його глечики, горнята й миски не билися. І от з'явився якось перед ним уві сні бог Шива та й питає: чи ти справді хочеш, аби твій глиняний посуд ніколи не бився? О так, всемогутній Шиво, відказав гончар, це моє найпалкіше бажання в житті. Якби воно здійснилося, я був би найщасливішим на світі. Подумай гарненько, мовив на це Шива, якщо ти певен, що ніколи-ніколи не пошкодуєш про це бажання, то я його виконаю. Я ніколи-ніколи про це не пошкодую, твердо відказав гончар. Хай так і буде, мовив Шива і зник. Прокинувшись уранці, гончар насамперед вирішив пересвідчитися, чи правдивий його сон. Сів він швиденько за гончарний круг і зробив горнятко. А потім ще й глина не просохла, ним пожбурив з усієї сили об кам'яний мур. Як же зрадів він, коли побачив, що горнятко цілісіньке. Невдовзі слава про його глиняний посуд, який не б'ється, пішла по всьому селу, а далі й по окрузі. З усіх усюд почали до нього сходитись люди, щоб накупити тих небитких глечиків, горняток, кухликів, мисок. Тепер глиняний посуд купували лише в нього. Та з часом покупців у гончара ставало менше й менше. Посуд не бився, і не треба було купувати новий. І от настав день, коли гончар пожалкував про своє бажання, яке вдовольнив бог Шива. А тим часом Шиві самому стало цікаво, як йдуть справи у його шанувальника, і він знову з'явився до гончара уві сні. «Як ся маєш, чоловіче?» – спитав Шива. «Чи щасливий ти тепер, коли вмієш робити глиняний посуд, що не б'ється? Візьми назад свою милість, зроби так, як було перше, о всемогутній», – почав благати гончар зі сльозьми на очах. «Я думав, що здобуду славу, як робитиму посуд, що не б'ється, а тепер мені доведеться вмирати з голоду, бо більше ніхто нічого в мене не купує». «А я ж тебе попереджав», – усміхнувся Шива. «Та вже добре, раз ти зрозумів свою помилку, я ще раз виконую твоє бажання». З того часу глиняний посуд знову став битися.